Добрий день! Вітаю вас на каналі Madam Nadin. Сьогодні хочу з вами поділитися, яку я купила цікаву річ. Ось вона в мене в руках. Купила її на AliExpress. Коштує вона, по-моєму, там щось до 2 доларів. Вона стала для мене необхідною. Якщо ви маєте чотирилапих друзів мохнатих, <laughs> а можливо, у вас є коври, а в нас вони є, то ця річ дуже добре допомагає у господарстві. Я вам зараз її покажу. Ось у мене такі два гарні друга лежать. Це їхнє любиме містечко, тому що тут тепло. В цій кімнаті в нас теплий пол на кухні, їм тут ніхто не заважає, вони тут люблять лежати. Ось один друг, другий друг. І, звісно, це місце для них саме любиме. І саме воно в них <laughs> на перший вигляд начебто чисте, правильно? <laughs> Да? А ну подвигайся, будемо туди пробувати. Цією, я скажу так, щіточкою можна ще чистити одяг. Вона так, напевно, для одяга більше призначалася, для катишок. Ну, я її використовую дуже добре для нашого покриття полу. Давайте, посувайтеся, не хочуть. Ось, дивіться, на перший вигляд, начебто, да, начебто тут чисто. Дивіться. З одним змахом руки <laughs> подвигайся. Подвигайся, давай. Дивіться, скільки шерсті я змила. Ось тут також подвигайся. <laughs> Тут начебто, та, начебто на перший вигляд, начебто так і чистенько. Зараз ми проведемо і побачимо, що тут робиться. Ось скільки я змила тільки з одного місця. <laughs> Їхнє любиме містечко. Посувайся, не хочеш уходить. Тут тобі тепло. Ось така в мене штучка, помощниця вдома з'явилася. Madam Nadin рекомендує. <laughs> Дякую всім за увагу.